Якщо, наприклад, людина приходить, ми проти вживання наркотиків, якщо вона приходить в стані наркотичного сп'яніння або там то, того ж алкогольного, чи можна її повністю ввести в стан сну?
Зазвичай люди, я сподіваюся, не приходять <laughs> в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння для планової анестезії.
Угу.
А якщо це случай ургентний, невідкладний, коли, ну, так сталося, що людина в стані алкогольного сп'яніння або іншої депривації центральної нервової системи, по-перше, нема іншого виходу, да, то ми маємо спасти життя.
Так. Да.
Зазвичай це травми, зазвичай це якісь там гострі випадки супроводжують такі стани сп'яніння. Це робить нашу працю складнішою, але людей вводять в анестезію, в загальну анестезію і виводять після цього, вони виживають, слава Богу. Я дуже багато років працював в лікарні швидкої медичної допомоги, то ми, на жаль, знайомі з
О, то там.